Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги монета України 2 копійки 2004 року. В цьому відео ми розберемо, з чого виготовлена дана монета, які вона має різновиди та її ціна. Отже, давайте розпочнемо з 2 копійок 2004 року. Що нам про них відомо? 2 копійки 2004 року – це монета, яка виготовлена з нержавіючої сталі. Її вага складає 1,7 грама. Гурт у даної монети гладкий. Отже, по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має один штамп. Це штамп 1ДА. Щоб визначити нам штамп 1ДА, нам треба знати три сторони монети. Це аверс даної монети, реверс даної монети та гурт. Проте на гурт 2 копійок 2004 року ми уваги не звертаємо, так як він гладкий та не враховується у різновид штампа та не впливає на ціну даної монети. Отже, давайте розпочнемо спочатку з аверсу монети. Штамп перший, яка його особливість? Напис «Україна» знаходиться ближче до герба, ніж до канту монети. Напис 2004 знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Саме така особливість аверсу даної монети, і вона має штамп перший. Більше різновидів монета по аверсу немає. Що ж до реверсу даної монети? Напис широкий, шрифт вузький, в гронах номер 4, 4 та 5 по 4 ягоди. Саме така особливість штампу ДА. Більше у 2 копійках 2004 року штампу по реверсу немає. Отже, перед вами монета, яка має штамп 1ДА. Що ж до ціни даної монети? Однак 2 копійки 2004 року монета, яка має штамп 1ДА, коштує на даний час від 25 до 50 копійок за одну монету, в залежності від стану. Якщо у вас залишились запитання, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде дуже багато цікавих відео. А в наступному відео ми з вами розберемо 2 копійки 2005 року, монета, яка має штамп 1ДА. Тож чекайте нового виходу відео. Всього найкращого!